Добрий день, я Сніховська Каріна, студентка другого курсу відділення музичне мистецтво Бердичівського педагогічного фахового коледжу Житомирської обласної ради. Мій керівник, викладач-методист, голова циклової комісії викладачів вокально-хорових дисциплін Ліна Миколаївна Зеленянська. Темою нашого спостереження стала історія та сучасність пісні танго «Гуцулка Ксеня».
«Гуцулка Ксеня» – це знакова українська пісня, яка у двадцятому столітті стала однією з найвідоміших у музичній спадщині України, поступаючи за популярністю хіба що «Червоній руті» Володимира Івасюка. Її текст і мелодія відзначаються універсальністю, завдяки чому пісня широко використовується на різних урочистостях – заручинах, весіллях, родинних святах, концертах як в Україні, так і серед української діаспори. Проте питання щодо особи дівчини, яка стала прототипом героїні, а також щодо авторства пісні, залишається відкритим і є предметом багаторічних дискусій. За однією з версій, пісня була присвячена Ксенії Бурачинській, яка народилася тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в селі Шешори на Косівщині, нині Івано-Франківська область. Двоюрідний брат матері Ксенії, Роман Савицький, часто проводив літні відпустки в Шешорах. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році під час святкування тринадцятиріччя дівчини Савицький запитав, що вона хотіла б отримати у подарунок. Ксенія побажала, щоб їй написали пісню про гуцулку, яку співали б усі. За кілька годин текст пісні було завершено. Музику до неї створив Іван Недільський, директор Коломийської гімназії та товариш Савицького. У первісній версії пісні, названій «Гуцулку Ксеню», замість мотиву зради, який присутній у сучасному тексті, розповідалось про трагічну загибель коханої. Цю версію підтверджує сама Ксенія Бурачинська-Данилишин під час свого візиту до України у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Вона іммігрувала до США разом із родиною, де й завершила свій земний шлях у дві тисячі сімнадцятому році на дев'яносто третьому році життя. За іншою версією, дівчиною-прообразом героїні пісні була Ксенія Клиновська з села Небилів Рожнятівського району Івано-Франківської області, що на межі Бойківщини і Гуцульщини. Дочка священника народилася в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Ксенія була обдарована музичним талантом, і батьки направили її навчатися до учительської семінарії сестер Василіанок міста Станіслава, нині Івано-Франківська. Наставником дівчини був композитор Ярослав Барнич, який викладав в той час у багатьох навчальних закладах Станіслава. Ксенія була своєрідною музою композитора та надихнула його на створення пісенного шедевра. Отже, Барнич присвятив одне з перших українських танго «Гуцулка Ксеня» саме Ксенії Клиновській. Це було у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Цю версію підтверджує свідчення племінниці Барнича Олени Вергановської, а також його учнів і колег. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Барнич написав за мотивом пісні оперету на три дії «Гуцулка Ксеня» і став основоположником модерної української оперети.
Прем'єра «Гуцулки Ксенії» мала відбутися в Косові, але через заборону була постановлена в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в місті Делятин театром імені Івана Котляревського під керівництвом Володимира Блавацького. Далі історія «Гуцулки Ксенії» продовжилась у США, куди емігрував Ярослав Барнич з наближенням радянської армії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостих роках в містах Канади й США з успіхом йшла поновлена оперета Ярослава Барнича «Гуцулка Ксеня». Згодом було створено фільм «Гуцулка Ксеня» і показано в усіх українських осередках Північної Америки. Прем'єра фільму відбулася двадцять другого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. У Ес Ер Ес Ер творчість Ярослава Барнича як члена У Ес Ес і буржуазного націоналіста була заборонена. Управління захисту авторських прав визнало автором слів і музики пісні Романа Савицького, що спричинило вкрай негативну реакцію в українській діаспорі. В середині дев'яностих років, коли Україна виборола незалежність, донька композитора Ірина Барнич-Дубас змогла передати лібрето і клавір оперети «Гуцулка Ксеня» на батьківщину Ярослава Барнича. Згодом народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка Федір Стригун поставив на сцені Львівського драматичного театру імені Марії Заньковецької знамениту «Гуцулку Ксеню», прем'єра якої відбулася двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого році у Львові. Сьогодні оперета «Гуцулка Ксенія» з великим успіхом проходить у Івано-Франківському національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка сто вистав із повністю заповненими місцями. У Тернопільському академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка.
У Київському академічному театрі українського фольклору «Берегиня».
Також оперету поставили у Хмельницькому за участю Академічного симфонічного оркестру та солістів Хмельницької обласної філармонії, хору та балету академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». У дві тисячі дев'ятнадцятому році інтерес до пісні поновив одноіменний фільм-мюзикл режисерки Олени Дем'яненко, знятий за мотивами оперети Барнича. На четвертій кінопремії «Золота дзига» фільм був представлений у дев'яти номінаціях і отримав перемогу у двох – «Найкраща музика» і «Найкраща пісня». Також пісня «Гуцулка Ксеня» є музичною темою серпня одного з головних героїв кінострічки «Кіборги» режисера Ахтема Сеїтаблаєва. Звучить вона у лавах зе ес у і сьогодні на передовій. Пісня стала справжнім хітом ХХ сторіччя, пережила десятки аранжувань, сотні кавер-версій, виконання у всьому світі. Легендарну пісню переспівали тріо сестер Байко, Василь Зінкевич, Олег Скрипка, Оксана Муха, Михайло Хома, Як так, Євген Маляревський, гурти «Мертвий півень» та «Рандеву», Муніципальна академічна чоловіча хорова капела імені Левка Ревуцького, Чернівецький фольклорний театр-студія «Гердан», Івано-Франківський національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія», який створив у тисяча дев'ятсот сороковому році Ярослав Барнич. Звучить «Гуцулка Ксеня» і у виконанні студентів Бердичівського педагогічного фахового коледжу під час виховних заходів та на міських концертах.
Сумну пісню вигравав, гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі, розкажу про любов.